І ще тепер хочу поділитися з вами своїми думками, своїм сценарієм стосовно мого майбутнього життя. Звісно, зараз моє життя пов'язано з армією і з перемогою. Звісно, поки цієї перемоги не буде, я буду в армії. Незважаючи на те, що я можу її покинути, насправді були варіанти. Але я відмовився, бо я не можу покинути хлопців. Я хочу прийняти безпосередню участь у досягненні нашої перемоги. Я хочу безпосередньо сам приїхати в Ялту, в Керч і повісити там жовто-блакитний прапор. Тому поки що, да, в моєму сценарії головну роль займає армія. Але паралельно я бачу, що є проблеми з медициною в Україні. Я бачу, що її треба реформувати. Реформувати її треба не тільки на рівні законів, там, якихось бюджетувань, там, не знаю, якихось рухів зверху, але й знизу. Так от знизу я вже частину медицини я реформував. 35 клінік, де обслуговується десь 150 тисяч людей, обслуговується абсолютно безкоштовно в рамках гарантій державних. За те, що платить держава, ми повністю надаємо послуги безкоштовно. Але це мізер на фоні 30 мільйонів українців, які живуть в Україні, та ще мільйонів 20, які виїхали на заробітки чи покинули як біженці. Тому я хочу зараз об'єднати зусилля людей. Це будуть інвестори, до яких я зараз, до речі, їду на зустріч. Це команда, яку ми сколотимо. Вона є, але там були технічні проблеми, люди трошечки порозбігались і зайняли не ту позицію. І будемо відкривати клініки ще і ще. Ємкість українського ринку – це 6 тисяч таких клінік. 6 тисяч маленьких клінік біля, на цих наших житлових оцих п'ятачках, де там дев'ятиповерхівки стоять. Маленькі клініки, де люди будуть приходити і отримувати там профілактичну допомогу, отримувати там ліки безкоштовно, отримувати безкоштовно консультації. От, 6 тисяч на Україну, може і більше. Так от, я вважаю, що це можливо зробити, якщо просто об'єднати зусилля людей. Причому я це хочу робити під час війни, зараз. Бо саме зараз ця вся система потребує реформування знизу від мене і моїх колег, і таких ідейних людей, як я. Потім буде наступний етап – це реформування другої ланки, це спеціалізована допомога, це операції, це всякі дослідження, це травматологи, це операційні і так далі. Зараз там бардак. Там крахобори зшибають гроші на кожному куту з пацієнтів, бо ти не можеш по-іншому піти в лікарню, коли тебе оперують, не дати гроші анестезіологу чи хірургу. Але на це насправді гроші є.
Співвідношення коштів між первинкою, це сімейна медицина, і вторинкою, це спеціалізована допомога, 1 до 5. В 5 разів більше коштів виділяється на спеціалізовану допомогу. Де ті кошти? <coughs> Їх пилять, а лікарі заробляють як можуть. До речі, добре заробляють. Так оце все можна сплачувати за рахунок бюджету, за рахунок ваших коштів, які ви вже витратили на державне своє здоров'я, коли податки платили, соціальні оці внески всі і так далі. І це ще початок. Податки будуть вищі, бюджет України буде більшим, будуть вимоги МВФ, щоб бюджет на медицину дійшов хоча б до 4% від бюджету держави річного. Зараз там 2 з хвостиком відсотки. В Польщі це 7%. Тоді якість медицини вторинної підвищиться значно, значно. І все буде безкоштовно. Я малюю це в своїй голові, цей сценарій. Він реальний. Хто хоче приєднатись до цієї обезбашеної команди страха, будь ласочка, я вас чекаю, пишіть. Телефони будуть в коментарях. Можете через месенджери, де як хочете, без різниці. Мені потрібна команда, мені потрібні інвестори. І час, трошечки часу, щоб мій командир в частині мені хоч трошки, ні, він дає мені, він дає нам, справді, щоб я міг спілкуватись, іноді навіть виїжджати на якісь зустрічі, бо ви розумієте, великі фінансові питання вирішуються тільки особисто око на око. От. Все це реально. Welcome to наше майбутнє України. А медицина буде відігравати дуже велику роль в здоров'ї нації. Побачите. І все це буде скоро. Дякую. З вами був військовий лікар, засновник мережі «Перша приватна поліклініка». Просто якийсь скажений чувак, який хоче змінити цей світ. Дякую.